Мої улюблені берізки, які вони зараз красиві, коли розпустилось уже листячко. Хай невелике, але пишне. І сьогодні дуже приємно йти босоніж додому. Дорожка тепла, тут пісок. Це те, про що можна було мріяти всю зиму, коли йдеш у важких, теплих якихось ботинках. От, і згадуєш, як влітку можна пройти додому по доріжці піщаній босоніж. Благодать. Благодать. І ось вони, берізки, на фоні неба виглядають дуже привабливо. Вміє природа себе прикрашати. Ось цвіте якась рослинка. Дуже красивий колір у квіточок.